Давай далі, давай, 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 далі, він йде, давай. Стріляй, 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 стріляй. Молодець. Лівіше в чорну, давай, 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 давай.
У нас відбувається інтенсив з цивільними, на якому ми, власне, показуємо, як відбувається базова загальновійськова підготовка під час проходження служби. В інтенсив входять основи з вогневої, тактичної підготовки, а також з тактичної медицини, частково зачіпаємо військову топографію, ну і навики з виживання.
По-перше, це важлива навичка для будь-кого. По-друге, ти завантажуєшся тільки, ну, в ту реальність, в якій перебуває е, найкраща, мабуть, частина українців на даний момент. І е, завантажуючись хоча б на кілька днів в неї, ти розумієш, що не потрібно цього боятися і що це можливий варіант розвитку для будь-кого, хто живе в цій країні або хоче, щоб вона загалом існувала.
Даний інтенсив був створений для того, щоб жінки могли зрозуміти чоловіків військових і розуміли, як їм тяжко, що вони переживають, і більш лояльно відносилися, коли вони повертаються з відпусток до них. А для чоловіків це, звичайно, досвід, і щоб вони бачили, що це не так страшно, що все можна зробити, всього можна навчитися, і навіть за чотири дні.
Це фізично складна річ в будь-якому разі, тому що просто твої м'язи зовсім на інше е, розраховані.
Я тікав від F P V дрона, я лягав від артобстрілу, я ходив козачим кроком по плацу, їв найсмачнішу гречку в своєму житті. Я не знаю, чи це голод, чи це повари Д Ш В дійсно такі геніальні, але це було надзвичайно.
Тут дуже багато несподіванок. Інструктори працюють, команда працює, і ти виходиш, як то кажуть, з палатки, і ти не знаєш, що вже буде за межами палатки. Артобстріли, гранати, і ти повинен постійно бути сконцентрований.
Завдання такі самі, як і на Б З В П. Ніяких там поблажок, як кажуть, немає. Вони повинні прочувствувати це все на собі. На даний момент учасники задоволені, на емоціях, зараз на адреналіні, тому довольні всі.
Хочу всім сказати, порадити, що люди, не бійтеся, приходьте. Це не важко, це зі сторони подивитися, це здається важко. Але коли ти все вже втягуєшся, в тебе починається адреналін, емоції, і ти вже знаєш, що тобі треба задачу виповнити, ти йдеш вперед, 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 вперед і ні шагу, як то кажуть, назад.
Десант земля!